Усім привітики! Сьогодні отак. Оці два красунчика їдуть до моєї підписниці, до Вікусі. Віка, пакую, буду передавати автобусом. Ми побоялися відправляти їх по пошті. Ну, я побоялася, бо дуже спекотно. А Віка запропонувала, що можна передати автобусом. 1,5 години, і вони вже в неї. Так що отак от я зараз пакую. Тут ще зверху в мене буде ягель. Куди ми вилазимо? То куди? Ні-ні-ні, їдемо. <laughs> Вилазять вони. Ні-ні-ні. Все, їдемо до нової хазяйки. І ще один. <laughs> Кеті ганяє, він кругами просто наматує круги. Отак, отак. Ти, щоб нічого їй не приснилося, да? Отак кружочками, кружочками побігли. Да? Ні, Кеті, не можна ганяти. Не можна. Отак, отак. Все, Кеті, пішов. Боже, які ж вони оці Джек Рассели. Скорость, скорость. Отак, отак. Да, отак от бігали. Клас, клас, отак. А я кажу, що Кеті у мене неугомонна. Оно, комок енергії. А що це за віконечко? А де це я оце лажу? <laughs> А що це за ремонт отакий? Ну, у Віки я лажу. Да, щось в неї тут призупинився ремонт, бо немає газу, да? І щось вона теж знімає. Ну, в общем-то, якось так. Зараз поїдемо в Епіцентр. О, крутізна. В неї гаражик. Нам так не жити. <laughs> Каже, сідай. Кажу, боже, ще насижусь, виїжджай вже. Де? Поїхали. А звідки це така класна зйомочка, бачите? Хто вгадав? Звідки я знімаю? Точно не з машини, так? 36-й маршрут.
Зараз пересяду в свою машинку і все розповім. Бачили, де я їхала? <laughs> В маршруточці. Так, я вже забула, коли я їхала в маршруточці. Думала, зараз приїду, бо я ж там машину залишила біля Віки. Думаю, зараз пересяду в машину і в машині познімаю, щось розповім. Боже, як до тої машини відкрила, а там така жара, що вже який кондиціонер, все, думаю, тут їхати 2 хвилини, ні, додому, бігом додому. Бо дома ж світла не було і Кеті без вентилятора. То я ж уже ж летіла додому. Так, і що? Ми ж їхали з Вікою в Епіцентр. Віка їхала в Епіцентр, бо їй там розетки, ці лампочки точечні оці. В общем, вона там рахувала стільки це <laughs> вообще. Побачите в неї в влозі, вона це все купила. Я не уявляю, де в квартирі, де 52 чи 55 квадратів, здається, де може бути стільки розеток. В общем, ми з нею домовилися, що вона їде в Епіцентр, а по дорозі там біля, недалеко від Епіцентра, живе ж сестричка моя Іра Чанчикова. От, я кажу, ти мене закинеш до Іри, ми там з нею обмін шмотками. Чому обмін шмотками? Тому що Іра трохи набрала вагу, <laughs> я, як ви знаєте, скинула вагу. І у нас зараз те, що було там на мені, зараз більше підходить на неї, а те, що було в неї, більше підходить на мене. От то ми так і то кофточку, то юбочку, то комбінезончик, то ще щось. Ну, бо нащо його <laughs> купляти щось нове, коли можна. І ой, такі класні речі, ну, я каже, ну шкода комусь чужому віддати, продавати ж ніхто не буде. І, ну, там такий сарафанчик. Ну, ось я як вдіну сарафанчик, обов'язково вам покажу. Сарафанчик просто бомба. Весь я в йому як бабочка. <laughs> Таке все воздушне. І саме головне, що його можна надіти практично на голе тіло, не натягати на себе кучу лівчиків і всього такого. От. І взагалі я зараз нічого <laughs> не можу на себе вдягнути. Оце хіба що оце. І, до речі, оце кофтиночка так, яка стара. Тому що все одно вона вистірана, вона набагато легша. Так, я з кофтиночки, з тряпочок. Значить, кажу, Віка, ти мене висадиш, а сама їдеш в Епіцентр. І як ти там все скупишся, вже там все, те саме набереш мене, я виходжу і поїхали ще там. Вона хотіла до В общем, тканини кусок їй треба було ще купити. І потім поїдемо. Хорошо, хорошо, домовилась. Приходжу до Іри. Боже, а Іра, ну, сказала мені, що я себе так почуваю, <laughs> я б не їхала. Боже, в неї така алергія. І кожного року в цей час, десь там всередині липня, в серпні в неї починається алергія, і алергія на амброзію. Ну, наче б вона зараз ніде й не ходить. Це кожного літа починається в неї, і вона кожного літа забуває, що воно в неї почнеться. І починає, як у неї починає закладати ніс, починається кашель, сльози з глаз, все те саме. Вона каже, Костя все настіж відкриває, і мене продуло. А потім починає згадувати, що таке кожного року продуло. В общем, ніс заложений, гу знутрі. В общем, це капець, звісно. Я дивлюся, боже, мама моя дорога, яке в неї самопочуття. Ну, взяти камеру в руки і знімати, це б вже було б <laughs> просто знущання над людиною. Я навіть нічого, я навіть телефон не доставала, щоб щось познімати, бо я подивилася на неї, вона: Таня, оце в мене голова, оце в мене не, оце в мене, ну. Я говорю, боже, ні, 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 нічого ніхто не знімає. Там подружка до неї збиралася, вона каже, ні, я не можу. Ну реально людина погано себе почуває. Ну, там випили по чашечки кави, помінялися там цими сарафанчиками, все там щось поміряли. Ну, я розумію, що їй треба відпочивати, а не сидіти тут зі мною ляси точити, ні про що. Дзвоню Віки, кажу, Вікуся, ти там скоро? Вона, ну, щас ось тільки вибрали. Ну, це, щоб ви розуміли, вже десь години півтори пройшло. Каже, там ці точечні лампочки вже все вибрала, а довго, ще буду довго, бо йду вибирати розетки. Я думаю, ну і що це мені? Ще вона буде півтори години вибирати ті розетки, а я отут буду сидіти у людини, і я розумію, як їй хріново, вибачаюсь. І оце б отак лягти десь на сквознячку, а я тут оце сижу. Кажу, Іра, я поїхала, собака дома, там тра-та-та, все таке. Вона, а як ти, а що? Я говорю, а що? Ну, що, транспорт не ходить? Я що, ну така сама людина, як всі. Вона каже, да, я 36-й, тут ходить 36-й. Ну, 36-й іде до нас в річковий порт.
Ну, хорошо. Сіла, я вам скажу. Люки відкриті, вікна відкриті, вітерець. Дуже комфортно я доїхала до річкового порту. Але ж я постійно на машині, і це настільки поряд. Отут от річковий порт, отут от Віка, отут от я, оце отут. На машині. Я вийшла і пішла ж, естественно, коло Вікиного дому в мене стоїть машина. І я як пішла, йду, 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 думаю, боже, невже це так далеко? Ну, може, якби не було так спекотно. І уявляєте, я йду і от ловлю себе на тій мислі, що я ж з Кеті хожу, боже, 10 тисяч, 12 тисяч шагів. Шагомір же в мене є в этом самому. Я взагалі не відчуваю, що я хожу. Ми виходимо ввечері і пішли, пішли там по району, кругом, по этому самому. Ну, я не відчуваю відстані, я з нею гуляю. Я йду з собакою, раді неї, з нею щось там балакаю, щось там кидаю, щось ми гуляємо, когось зустріли. Я не відчуваю, що я стільки хожу. А тут від річкового порту до Вікиного дому я еле дійшла. <laughs> Це ужас. От. А це ж ужас. Другий. У мене не повертається шия. Ну, повертається, но в ту сторону. Хорошо повертається? А в цю сторону, отак. Бо нарешті вночі подула вітерець. Такий вітерець приємний. Бачите, я навіть постіль не застилаю, бо не можна. Застилаєш, воно це все, оце все м'яке, воно, ой, в общем, все. Жарко, жарко, жарко. Ну, все, я ж отут вологий рушничок, все те саме, все. І тут я відчуваю вночі, як повіяло таким холодком, так класно. Ой, все, я на оцьому класному моменті я просто відключилася. Прокидаюсь в 6 ранку. Класно, прохолодно, вітер дує. Піднімаюсь, голова не повертається. Вологий рушничок і сквознячок. Рушничок і сквознячок. Це спрацювало, шия не повертається. Ну що, так і буде вже. Потроху вже крутиться. Зранку взагалі практично не крутилася. Ну що, Кеті на поводочок і бігти ж на берег. Виходимо на двір, а там, <laughs> я кажу Вікі, я змерзла зранку.
Ой, я не знаю, просто після 35-40, а тут 22-25, отак от. І ще й вітерець. І ото ми прийшли на берег, Боже, скільки ми гуляли, це неможливо було нагулятися. Ми спочатку з Леною, з Фунтиком, там з цього боку, а потім, як пішли по кругу, як я кажу, на великий, пішли на велике коло. Це в нас весь берег, отак, все по кругу, все, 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 обійшли все, накупалися, надихалися, життя налагодилося, знаєте. А потім ідемо в 10, на початок 11 вже все, вітерець стихає і знову спекотно. Тобто зараз Кеті вже в тряпочках, отам лежить в обмотках, бо світла нема. Але ось я дивлюся, через 10 хвилин включать світло і буде в нас вентилятор. Кеті буде кайфувати. Так, і ще останнє. Значить, оті равлики. Бачили, що я? Їдуть равлики в Кропивницький. Ця дівчина Віка мені зателефонувала і каже, що автобус іде од нас, вона домовилась там з перевізниками, з тими там созвонилася, що передачку ми передаємо. Тобто я це все пакую в коробку, в автобус, 1,5 години, і він в Кропивницькому. Не зваряться равлики, бо я ж боялася їх відправляти. Ну, така жара, це ж, ну що, сутки вони в закритому цьому і в такій жарі, ну, зваряться нафіг. Коротше, все, домовилась в 7 годин, в 7:15, там в 7:20, десь він сюди прибуває. Скидають мені адресу, це про перевізників, щоб ви розуміли. Треба добре з'ясовувати, де це знаходиться. Значить, адреса Смілянська, 97, АТБ. Я приблизно розумію, де це, але ж навігатор і їду, щоб точно за цією адресою. Приїжджаю, АТБ, прямо написано Смілянська, 97. Виходжу з машини, ну зупинка, просто зупинка громадського транспорту. Думаю, як тут може зупинятися якийсь автобус? Починаю питати в людей. Тут щось зупиняється. Ну, коротше, ніхто нічого не знає, вивісок ніяких немає. Я розумію, що я вже тут 10 хвилин бігаю туди-сюди, не знаю. Дзвоню Вікі цій, Віка, кажу, ну, дзвони перевізнику, вони казали, що зателефонують і скажуть, що він приїхав. Вона дзвонить, оказується, не з перевізником, а з замовником. В общем, це отаке, каже, зупинка вокзали. Кажу, то вокзали зупинка і ця зупинка, це різні зупинки. Щоб на вокзали це треба За перекресток, коротше, там повертаєш, і там зупинка вокзалу. Але ж вона, він каже їй, напроти АТБ. Кажу, напроти АТБ зупинки не може бути. Бо зупинки з цього боку, а з того боку немає. Там просто їде транспорт, там немає. Ну що, зображаю собі, що якщо туди повернути, то тоді там буде напроти. Біжу туди. В общем, я буду довго розповідати. Я збігала на ту зупинку, повернулася на цю зупинку, ніде нічого нема, ніхто нічого не знає. Опять дзвоню Вікі, вона опять дзвонить їм і каже, що він вже проїхав. І це вже без 20 8 вечора. І Віка мені каже, відправляйте новою поштою. Зараз трохи прохолодно, погода більш-менш на ніч нормальна, доїдуть, а зранку я вже їх заберу. А я дивлюся на годинник, 20 хвилин осталось, 8 почта закривається. З якоїсь другої почти відправляти мені треба на мою, бо там всі мене знають, я ж там постійно. Я покомандую, як мені запакувати, що мені зробити, щоб отак поставили і щоб її ніяк не пересували, бо там же ж, я ж розумію, я не можу сказати, що там равлики. В общем, лечу на цю почту, приїжджаю, ставлю цю коробочку, кажу, а коробочку я з бантиком, там все те саме, кажу, тут іграшка, подарунок. Скляна, воно розіб'ється, якщо його десь скинуть чи перекинуть, чи надо, щоб отак. Хлопці мені там кажуть, все буде нормально. Отак пакуємо, отут все заклеюють, скло, скло, скло. Кажу, боже, хай вона вже дорожче буде там, але ж щоб отак от. В общем, сьогодні зранку включаю в Вайбері, дивлюся повідомлення. Не просто повідомлення, а у дівчини, у Віки. До речі, Вікусічка, в мене сьогодні вийде це відео, і сьогодні в тебе день народження. Я тебе дуже вітаю. Я хочу, щоб, ну, по-перше, щоб в тебе було все класно, все, щоб у тебе було все, що ти тільки хочеш, і щоб оці равлики, які, до речі, прийшли на твій день народження, вона отримала сьогодні равликів, щоб вони тобі, ну, задоволення просто було від того, що от така класна тваринка, що з нею можна гратися, що її годувати там і все. В общем, сьогодні вже в мене повідомлення, що равликів я отримала. І не просто повідомлення, а ще й відео. Я вам, звісно, покажу.
Ну що, все в нас добре. З дороги ми зголодніли. Отак уже ми обідаємо. Кабачочок, огурчик, кальцесуміш. Вже ми в своєму житлі. І отак ось у нас все, слава Богу, добре. Водичкою побризкала. Все зараз вони освоюються в новому житлі. І я думаю, що все в них буде добре. Ну що, буде це в нас Хеппі і Гері. <laughs> Той, що першого хотіла забирати, це в нас буде Хеппі. Тому що доля в них така. Бо він хеппі-хеппі. <laughs> Так що отак. Все в нас добре. Отакі миленькі зайчики.
От таке відео, а я кажу, ну, там голосові ми перекидаємо, кажу: Віка, дуже багато їжі, нащо їм стільки <laughs> їжі і кальцисумішу? Вона каже, у їх сьогодні святковий стіл. Так що смачного, Віка, равликам, смачного тобі гарного вечора, гарного настрою і щоб день народження. На жаль, я не знаю, стільки тобі років. Але вітаю і відчуваю, що дуже молоденька і класна дівчина. І ще, коли людина так любить тваринок, то це не може бути поганою людиною. Чудово. Ой, все. Видихнула, все розповіла. Я таки чекаю Віку. Бо я не думаю, що вона полізе на 11-й поверх, а може й полізе. Я кажу, прибіжи до мене, пересидь оце все, прибіжи, приїдь. Включать ліфти, потім підеш. Ну, куди тобі? Ні, каже, мені там монтувати, мені стільки роботи, ну, не знаю, мабуть, полізе. В общем, все-все-все, бо я знову набалакала. Але ж мені дуже подобається, коли ви мені пишете. Ой, Тетяно, як мені подобається, як ви ото <laughs> потеревеніти, сісти просто коло телефону і побалакати. І завжди гарний настрій. Гарному настрою треба вчитися. Просто треба вчитися. Прокидаєшся зранку, дивишся на себе в дзеркало, даю установку. Настрій гарний, день чудовий, посмішка. Оп!
Ну, оп, все. І все у вас буде чудово. Навіть коли трохи немає настрою, дивись в зеркало, посміхнись, і все буде нормально. Тому ж на цій ноточці з посмішкою кажу всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.